Це кімната обігріву, що діє при обласному центрі з надання соцпослуг у Рівному. Вона розпочинає свою роботу зі стартом опалювального сезону і функціонує вже понад десять років.
Цю кімнату можна назвати кризовою, оскільки всі люди, які в місті потрапляють в ситуації в холодну пору доби, коли їх знаходить чи поліція, чи швидка, дуже багатьох привозять саме в кімнату обігріву.
За словами директора Рівненського обласного центру з надання соцпослуг Дмитра Козачка, наразі на обліку знаходиться дві тисячі триста осіб, які опинилися у складних життєвих обставинах. Станом на сьогодні у кімнаті обігріву знаходиться вісім людей.
Якщо ми говоримо за останніх два роки, в кімнаті обігріву було більше двадцяти тисяч осіб. Це саме опалювальний сезон. Якщо рахувати там, за цей тиждень вже шістдесят одна особа. Все напряму залежить від погодних умов. Поки погода плюс-мінус тепла, до нас приходить менше людей. Коли холоди, перший сніг, потік людей збільшується, відповідно кількість людей саме і в кімнаті обігріву, і в нашому закладі так само збільшується.
У центрі кажуть, що прийти може кожен охочий і окрім ночівлі тут надають інші базові послуги.
У нас на території працює медична сестра лише. Співпрацюємо ми з медичними закладами, важко трохи, але знаходимо все одно точки опори. У нас на місці працює перукар, ми надаємо одноразове гаряче харчування, казав вже керівник. Ось працює психолог, соціальні працівники в кімнаті обігріву. Так, це там дванадцять-п'ятнадцять людей за добу проходить, іноді більше, тобто з настанням холодів їх буде більше трошки.
сімдесятисемирічний Олександр користується кімнатою не так давно. Приходить сюди поїсти та зігрітися.
Мені в одному місці Золочів, да і ще говорили дуже добре про цей будинок і условия, в яких содержаться люди. Я дивлюсь своїми очима з доброї сторони і вважаю, що кращого і не потрібно.
Окрім кімнати обігріву, у центрі діють відділення, де є кімнати зі спальними місцями для чоловіків і окремо для жінок, а також кімната підтриманого проживання для тих, хто потребує тривалішої допомоги. Христина Усик, Аріна Тітова. Новини Рівного.
Це дуже часто люди після.